У Чернігівському художньому музеї імені Григорія Галагана відкрилася виставка дитячих робіт учасників акції «Коли ми разом». Вона стала результатом акції благодійного фонду «Рокада» та міської дитячої художньої школи.
Ми влаштували захід для соціальної інтеграції наших В П О. Це внутрішньо переміщені сім'ї, з якими ми працювали, які ми надавали послуги. І ми вирішили зробити такий спільний захід, щоб познайомити їх між собою і посприяти їх соціальній інтеграції в нашу громаду.
Була музика, був майстер-клас з малювання, були, роз-, були бесіди, була екскурсія художнім музеєм. І за результатами майстер-класу з малювання з'явилося декільканадцять робіт діток і чернігівських, і діток В П О. Ми запропонували зробити виставку малюнків цих дітей.
На виставці представлено близько тридцяти малюнків дітей, родини яких вимушено переїхали до Чернігова. Робота кожної дитини унікальна, адже кожна бачить світ по-своєму та сприймає вимушений переїзд до іншого міста.
Хотілося б зупинитись на історії дівчинки Ангелінки, яка саме з Маріуполя. Вона почала відразу свій малюнок малювати свого будинку. Потім в ході розмови з'ясувалося, що цього будинку вже немає, що евакуація. Вона приїхала сюди з мамою. Їй було дуже складно, дуже тяжко, вона багато чого бачила, але тим не менше вона не втрачає віру, вона не втрачає сподівання на те, що вона повернеться до рідного міста, що відбудується її будинок і що її чекає світле майбутнє.
Більшість внутрішньо переміщених родин мають проблеми з соціальною інтеграцією на новому місці, адже воєнні дії, втрата дому чи близької людини та переїзд до іншого міста важко впливає на психологічний стан не лише дорослих, а й дітей, йшлося під час заходу.
Однією з таких, ну, скажімо так, родзинок нашого заходу було, по-перше, познайомитися, дізнатися, звідки дітки приїхали, звідки їх батьки. І дехто щиро поділився, розказав про своє місто, де вони перебували, які в них були історії. Це теж налагоджує на контакт.
Представлені малюнки – це спогади дитини про її дім, який вона втратила або ж не знає, коли туди повернеться.
У нас не була мета створити якусь гарну роботу, у нас просто була мета творчо попрацювати. Але фарби і художні матеріали – це як засіб комунікації через мову рисунка, живопису, ми через колір. І, до речі, одним із таких моментів цікавих на майстер-класі було те, що ми уникнули чорного кольору. Принципово ми обрали його з фарб, обрали з олівців, обрали з фломастерів. Тобто це було е, таке завдання намалювати світ без чорного кольору.
Виставка триватиме до тридцятого квітня. Протягом десяти днів всі бажаючі чернігівці можуть познайомитися з роботами дітей, родини яких вимушено покинули свої домівки, а для внутрішньо переміщених осіб вхід безкоштовний.